Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, весняні квітки, доброго ранку, мої діточки. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Навесні розквітає багато квіточок. А які саме, зараз ми з вами розглянемо, вивчивши віршик разом зі мною.
Кожній квітці навесні сняться кольорові сни, кульбабі сняться золоті, тюльпану сни червоні і дуже, дуже голубі дзвіночку лісовому. Бузку бузкові сняться сни. Волошці волошкові, ромашці білі від роси, фіалці фіалкові. А вранці прокидаються квітки і там, і тут, і райдужними зграйками для всіх навкруг цвітуть. Дякую за увагу!
Сподобався вам віршик? Вивчили? Молодці! На все добре, малята!